Друзі, ми продовжуємо підсумовувати тиждень, який минає, і, ну і, звичайно, обговорюємо поточні події. Зараз в цій годині в нашій студії Дмитро Чекалкин, український дипломат, блогер, письменник, телеведучий. Я вас вітаю.
Вітаю, вітаю, друже.
Дякую, що завітав. Ми підсумовуємо, вже говоримо не перший день про ці підсумки саміту НАТО. Хочеться виділити основні моменти. Звичайно, те, що очікували, ну, як кажуть вже багато фахівців, експертів, саміт таким собі став компромісним варіантом для України. Ми очікували, напевне, якогось прориву, ну, нагніталося так, скажімо так, інформаційний фон. Хоча, ну, всі прекрасно розуміли, що ніякого запрошення Україні там на цьому саміті дати не можуть. Як по атмосфері, от те, що ти побачив, що, що, що можна сказати?
Ну, є такий вислів англійською мовою, да, що якщо ти уникаєш високих очікувань, то уникаєш і великих розчарувань. Да? Тому в мене особисто не було ніяких високих очікувань, тому що ми вже розуміли, що наші західні партнери мають купу до нас претензій, і напередодні, буквально за два дні до початку цього вільнюського саміту, Джо Байден давав інтерв'ю розлоге в Сі Ен Ен Фаріду Захарії, і він впродовж декількох хвилин, які були присвячені саме українській темі, він двічі повторив слово демократизація, демократизація. Тобто нас е, цивілізований Захід захищає, поки ми боремося з Росією. Якщо сьогодні вони всі відзначають, що в нас тенденції досить промовисті сьогодні авторитаризму, да, і від, повертаються ті самі формули, які були за часів Януковича в, ну, поки що досить стриманій мові дипломатів, але в документах вже йдеться про те, що да, треба відновлювати демократичні засади. Ми, з одного боку, розуміємо, наскільки сьогодні обмежені наші західні партнери в своїх висловлюваннях, тому що ну, їхні рішення щодо виділення Україні абсолютно рекордних сум на сотні мільярдів доларів, вони спираються на громадську думку, яка абсолютно прихильна сьогодні до України. Якщо вони починають відверто казати про наші внутрішні проблеми, то вони самі собі рублять сук, на якому вони сидять. Тобто вони сьогодні будуть собі погіршувати свої електоральні шанси на майбутніх виборах у всіх країнах наших сьогоднішніх партнерах. Найближчим часом відбудеться в ті чи інші виборні кампанії, і вони розуміють, як тільки вони будуть голосно казати про те, що в нас тут розгул, так, так би мовити, автократії, то, то хто, на що ми, на що ми, чому ви витрачаємо наші мільярди, сотні мільярдів uh-huh.
То їх запитають, а куди ми вкладаємо свої кошти?
на те, щоб тут українська влада купувала барабани, е, набивала дивани наших очільників мільйонами доларів, і тим більше е, такий промовистий факт, про який теж ні, ні, поки що вони мовчать, але виділяються рекордні суми на фінансування тих каналів, які сьогодні входять в так званий пул єдиного марафону, але вони належать, ці канали, найбільш розшукуваним в американською Фемідою злочинцям. Тобто беруть у американців гроші, і якщо раніше Коломойський, Фірташ фінансували свої канали за рахунок власних заощаджень, да, і власних здобутків, знову ж таки, тих здобутків, які були, ну, прямо скажемо, не зовсім да, прозорим шляхом на, на, набуті, то сьогодні американські гроші використовуються для того, щоб фінансувати канали, які повністю належать, ну, тобто там партнеру Коломойського ще е, Медведчук через свою дружину, і, і Фірташ, який розшукується американською Фемідою, який вже скільки, майже там десять років е, суд триває його в, у Відні, він використовує там сотні мільйонів для того, щоб все ж таки захистити себе від американської в'язниці. Ну, тобто є такий, знаєте, досить, можливо, ризикований жарт, але поки Фірташ з Коломойським не опиняться в американській в'язниці, Україна не буде в НАТО. І те, це дійсно, ну, серйозний виклик, тому що вони ж захищають все ж таки, знову ж таки, Україну як оплот демократії і свободи. А якщо ми не виправдовуємо це високе звання, то навіщо їм витрачати такі суми і потім втрачати владу? НАТО – це північно-атлантичний, в першу чергу, політич, військово-політичний блок, який створений не для того, щоб розкидатися мільярдами на допомогу, там, ну, так скажемо, не, не самим цивілізованим сьогодні режимам. Є ж приклад Афганістану, вони ж теж можуть на певному етапі сказати, що хлопці, ви нам набридли, умивають умиємо руки і, і, і підуть. Тобто вони певним чином дійсно збільшать свою там сьогодні загрозу, яка буде на кордонах <clears throat> їхніх з Росією, але якраз те, що відбулося на цьому саміті, це те, що вони збільшили сьогодні свій союз за рахунок вже Фінляндії і практично Швеції, яка вже до, за один крок до приєднання до НАТО. Тобто, ну, коли взагалі прийшов Джо Байден до влади, то його головним завданням на зовнішньополітичному напрямку було якраз знов стабільність і єдність членів країн-членів НАТО, тому що за часів, на жаль, Трампа ми знаємо, що серйозний був удар по єдності, і ці абсолютно відверті такі зневажливі вислови Трампа по відношенню до цього блоку, що взагалі ми витрачаємо абсолютно безглуздо наші гроші, що не треба, не треба нам витрачати такі великі суми на цей <clears throat> блок. І самі ж американські очільники казали, що у випадку перемоги Трампа на другому, на другий термін, то він би практично знищив би цю організацію. Тобто тому велика заслуга Джо Байдена, що з перших же днів свого перебування при владі він консолідував цей блок, і сьогодні такої єдності серед членів НАТО, можливо, не було за, за останні там десятиліття існування. І вона сьогодні дійсно в цей існування цього блоку наповнено новим змістом, тому що вони дійсно сьогодні вбачають в Росії найбільшу загрозу сьогодні в європейському, на європейському фланзі. Вони не можуть відповідно нехтувати тими загрозами, які на, які на, на азійському фланзі, але вони сьогодні збільшують кількість своїх військ до трьохсот тисяч, доводять на в східноєвропейському напрямку. Тобто це нечуваний такий, значуване збільшення кількості своїх, свого особового складу. В нас є завдання довести, що ми все ж таки ну, не, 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 не лише на папері рухаємося в напрямку цивілізованої Європи, тому що, нагадаю, серед тих сіми е, завдань, які були поставлені перед нами для того, щоб приєднатися до Європейського Союзу, ми за два роки виконали лише два. І то не повністю. Тобто ось доведіть, що ви дійсно робите все від вас залежне для того, щоб перешкоди ці прибрати. Тому що сьогодні вони обмежують е, наші амбіції, да, і наші можливості приєднатися до блоку, до, до блоку НАТО через те, що якщо вони приймають сьогодні Україну в НАТО, то це виклик ядерній державі Росії і, відповідно, загроза є ядерного протистояння, ядерної війни. Але якщо навіть війна закінчиться, слава Богу, да, то знову ж таки ми можемо не приєднатися до НАТО, тому що в нас не будуть зроблені відповідні кроки в напрямку демократизації і відновлення конституційних норм в Україні. Тому що сьогодні Україна, ну, практично наслідує той шлях, який Путін пройшов двадцять років тому. Да, сьогодні повністю підконтрольне засоби масової інформації, владна вертикаль, всі органи влади практично підпорядковані одному кабінету на Банковій. Це в нас не ніяка не парламентсько-президентська республіка, практично офісно-президентська республіка. І останні оці витівки навіть Стефанчука, який заявив, коли вимагали поставити питання про те, що ну, ганебне перебування Шуфрича на посаді голови комітету захисту свободи слова в, в, в українському парламенті, то він сказав, ну, На, на, на прохання Ірини Геращенко дати слово, він каже, Бог подасть. Тобто, де в якій цивілізованій державі голова парламенту може так відповідати? І це, і це ж особисто, ну, така яскрава особистість. Шуфрич, мені американські наші партнери розповідали, що в них є записи телефонних розмов. Перший день російської агресії, не ховаючись, роздавав по всіх, по відкритих і по закритих каналах обіцянки, що післязавтра росіяни будуть в Києві. Це Шуфрич казав всім своїм респондентам, з ким він двадцять четвертого числа спілкувався. І ця людина, <laughs> і ця людина, яка так радо тут вже готова була зустрічати російські танки, він тепер очолює в, в парламенті комітет захисту свободи слова.
Ну, бачите, там всередині самої фракції «Слуги народу» є ті, які, наприклад, виступають проти присутності на посаді Шуфрича, але у них у самих немає єдності в цьому питанні.
Ну, тому що вони залежні в голосування сьогодні їм критичну там кількість голосів додають саме ці опозижисти. І вони ж досі є або керівниками якихось комітетів, або секретарями, або заступниками керівників. Там скільки там, десять комітетів, яких...
Відповідно, мають доступ до певних державних таємниць.
Абсолютно. Ну як, як можна сьогодні? Ми там кажемо, що ми завтра, там, припустимо, ну, дай Боже, там доєдналися до НАТО. Але якщо ці секрети ми будемо, як це відбувалося за останні, <clears throat> на жаль, роки, розкривати нашим ворогам, ну, там, припустимо, той самий там полковник Червінський, який сьогодні за ґратами, він роками, практично майже там десять років був головним контрагентом американських спецслужб тут по всіх операціях. Мало того, що всі ці операції були зірвані, але саме його саджають сьогодні за грати, а людину, яка, цього, яка була роками партнером Деркача і Дубінського по розкрутці цих ганебних плівок Деркача, які були передані з Офісу президента в руки російській агентурі, російському офіцеру чи там ГРУ, чи ес ве ер, хто його знає, цього Деркача. Так от, його людина очолює сьогодні структуру АРМА, яка розпоряджається десятками мільярдів доларів сьогодні власністю, яка конфіскована в російських урядових чи там неурядових структур в Україні.